Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде просто бомбезний набір інструменту від YATO на цілих 216 предметів. Як і інші набори YATO, цей набір постачається в фірмовому кейсі дуже хорошої якості. Пластик також за якістю і товщиною мене влаштовує, тому ви не будете переживати за те, що він зіпсується, зламається, відповідно інструмент почне губитись. Все зроблено якісно, міцно і надійно. Защіпки фірмові, пластикові, але з міцного якогось надійного пластику, і я не думаю, що вони поступаються своєю міцністю металевим. І самі половинки кейсу, знову ж таки, з'єднані стандартним способом, там пластикові петлі і металеві штифти, для того, щоб ми могли роз'єднати половинки між собою і розмістити їх на поличках. Набір у нас просто мега об'ємний, мега потужний, тут просто якась незліченна кількість компонентів, і зараз ми про всі ці інструменти поговоримо. Ну що ж, погнали і почнемо з подовжених головок, які дуже часто просто незамінні при обслуговуванні автомобіля. У нас в комплекті йдуть храпові ключі і Т-подібні глухі ключі в розмірі 1 четверта, 3 восьмих і 1 друга дюйма, і відповідно під кожен розмір є свій набір головок. Головки виготовлені з хром-ванадія і в такому фірмовому стилі, комбіноване покриття. Половина матова, половина глянцева. Під 1 четверту йдуть головки в розмірі від 4 до 10. Далі розмірна лінійка продовжується головками під 3 восьмих дюйма, це середній вороток, від 10 аж до 16, і найбільші головки йдуть в розмірі від 16 до 22. Тобто всі розміри в нас продовжують один другий, і ось, наприклад, 10 і 16 розмір перекривають один одного. Тобто, якщо нам потрібно буде 2 шістнадцяті або 2 десяті головки, відповідно, одну можна під'єднати під 3 восьмих дюйма, одну під 1 другу. Також поряд з цими головками у нас є три свічні головки з гумовими вставочками. Тут за традицією 18 розмір йде під квадрат 3 восьмих дюйма і 16 і 21 під 1 другу дюйма. Окрім того, що в нас багато розмірів тут перекривають один інший, є ще набір ріжково-накидних ключів. Ріжково-накидні ключі також хром-ванадієві, міцні, важкі і з комбінованим покриттям, глянцеве і матове покриття. Вони в нас йдуть в розмірі від 8 аж до 22. І, будь ласка, за необхідності, знову ж таки, ми можемо якусь там деталь тримати ключем, іншу обертати за допомогою головок і воротка Т-подібного або з храповим механізмом. Також ми тут бачимо величезну кількість різних біт різного профілю. Шестигранні, торкси, там зірочки, шліцеві тощо. Всі вони йдуть під квадрат 1/4 дюйма, і відповідно у нас тут є одразу три воротка під такий квадрат. Я їх покажу трошки згодом. Поряд з головками ще три адаптера під вже шестигранні біти. Вони бувають більшого і меншого розміру. Відповідно, під вороток 1/2 дюйма і 3/8 дюйма йдуть адаптери під більші шестигранні біти, і 1/4 дюйма в нас йде адаптер під маленькі шестигранні біти. Ось, власне кажучи, всі додаткові біти. З більшим розміром їх 30 штук, і з меншим розміром вони йдуть в обоймі ще 44 біти. Відповідно, просто в поєднанні з бітами ще й під внутрішній квадрат, я не уявляю собі деталь, яку б ми не могли відкрутити за допомогою цього набору. Тут різноманітні зірочки, чотирьохгранні, трьохгранні, торкси, шестигранники, будь ласка, все що завгодно. Працює це наступним чином. Наприклад, нам потрібна ось ця біта, ми беремо необхідний адаптер, встановлюємо біту і далі ось цей перехідник можна під'єднати або до воротка з храповим механізмом, або до ось цього Т-подібного вороточка. Можна поєднати з карданом за необхідності, знову ж таки, до цього воротка або до цього воротка. І окрім цього, в нас тут є ще ціла купа різних подовжувачів. Є подовжувач на 12,5 см, є подовжувач на 25 см і тут окремий вороточок. Тобто в наборах, де менша кількість інструментів, в наборах попростіше, в нас ось ця ковзаюча головка може переставлятись з меншого подовжувача на більший. А тут у нас окремий вороток з нормальним великим зручним руків'ям для того, щоб збільшити важіль і можна було збільшити зусилля і навантаження. Адже, як ми пам'ятаємо, ось ці всі глухі воротки призначені для силового впливу, а ось такі воротки з храповим механізмом, вони не призначені для силового впливу. І відповідно, якщо нам потрібно щось закрутити або відкрутити з надмірним зусиллям, ми тоді застосовуємо ось такі глухі воротки. Ще раз, до цього воротка можна під'єднати кардан, і до цього воротка в будь-якій послідовності можна під'єднати адаптер під одну з ось цих 30 біт. Стосовно звичайних неподовжених головок, тут вони, як ми бачимо, розташовані по периметру. Мені така компоновка подобається зазвичай менше і набагато зручніше і цікавіше, коли біля кожного ключа розташований свій набір головок. Як, наприклад, у набора від цього ж виробника тільки на 173 предмети. Але тут швидше за все боролись за місце без збільшення об'ємів кейсу. І тому довелось зробити ось таке менш зручне розташування головок. Але по головкам ми тут знову ж таки в плюсі. Під великий вороток 1/2 дюйма, головки в розмірі від 10 аж до 32. Ось тут у нас звичайні головки під 3/8 дюйма в розмірі від 10 до 19 розміру. І ось в цій частині в нас йдуть головки під маленький вороток на 1/4 дюйма в розмірі від 4 до 14. Також тут ще передбачені так звані головки Є-типу. Ось тут вони продовжують лінійку головок на 1/2 дюйма. Їх тут всього 3 штуки в розмірі від 20 до 24. Ось тут у нас головки Є типу під 3/8 дюйма в розмірі від 10 до 18. І ще декілька головок малесеньких під 1/4 дюйма в розмірі від 4 до 8. В принципі, вони розташовані трішечки поокремо і заплутатись в них буде важко. Хоча, знову ж таки, якщо вони розташовані блоково, мені здається, це зручніше і зрозуміліше. Окремо маємо ще два торкса на 60 і 55. І, власне кажучи, по головкам це в нас, мабуть, все. Далі переходимо до воротків, і з ними тут також цікава історія. Дуже багато різних воротків, які можуть один одного дублювати, заміняти, доповнювати і працювати майже з будь-якими головками в даному наборі. Отже, вороток на 1/2 дюйма найбільший. Під нього в нас є комплект подовжених головок, велетенський комплект звичайних головок, три головки є типу, два великих торкса і також є ще той самий адаптер, завдяки якому ми можемо під'єднати сюди 30 різноманітних біт. Також ми маємо кардан, який можна під'єднати до цієї головки, і два подовжувача на 25 і 12,5 см, які слугують як подовжувачем, так і окремим інструментом, до якого додається ще глухий вороток з хромванадією також на 1/2 дюйма. І тут зверніть увагу, у нас ковзаюча головка виконана з хром-молібдену. Потім вороточок на 3/8 дюйма. До нього знову ж таки комплект подовжених головок, комплект стандартних головок, комплект головок Є типу, перехідник під шестигранні біти, ті самі 30 штук, будь-яку з них сюди спокійно можна під'єднати. І є ще свій Подовжувач на 12,5 см, до якого ми можемо під'єднати кардан і до кардана, знову ж таки, будь-яку головку, будь-який адаптер, будь-яку з цих біт. Тобто, знову ж таки, всі компоненти тут у нас для цієї ручки передбачені і можуть бути під'єднані в будь-якій послідовності. Потім вороточок 1/4 дюйма. Під 1/4 дюйма взагалі найбільше завжди різних аксесуарів, окрім всіх тих самих головок, про які ми говорили, знову ж таки, карданчик і два подовжувача на 5 і 10 см. В якості подовжувача за традицією можемо використовувати ще ось це руків'я. Тут у нас кардан, який будь-куди можна під'єднати, і ми маємо вже досить такий велетенський інструмент. Окрім цього, є ще ось такий вороточок, Т-подібний глухий для силового впливу. Тут головка, до речі, пофарбована в чорний колір, але мені здається, що це вже не хром-молібден, як у випадку з великою головкою на 1/2 дюйма. І, в принципі, цей вороточок у нас може замінити вороточок з храповим механізмом, якщо буде в цьому необхідність. Також ми тут можемо застосовувати ось такий адаптер для того, щоб використати одну з 40 ось таких вже менших шестигранних біт. І сюди ж у нас під квадрат на 1/4 дюйма підходять ось такі біти, які ми бачили на початку огляду. Їх тут також ціла тьма. Відповідно, як я і казав, під 1/4 дюйма в нас найбільша кількість аксесуарів. Також хотілося б звернути увагу на трішечки нестандартну форму ось цих подовжувачів. Тобто, окрім того, що в нас є кардан, який дозволяє працювати в важкодоступних місцях, подовжувачі також мають таку специфічну форму, яка дозволяє їх трішечки вигинати і змінювати кут, під яким ми працюємо з деталями. То для важкодоступних місць взагалі крута річ. Далі в нас є ще один вороточок. Це просто ось така викруточка під внутрішній шестигранник. Сюди нам підходять ті самі біти, будь-яку з 44 біт ми можемо під'єднати ось сюди. Тобто ми можемо використовувати ось це руків'я в якості викрутки, і також у нас в комплекті є ще ось таке руків'я, де ми за допомогою адаптера також можемо застосувати будь-яку з 44 менших шестигранних біт і отримати дві викрутки абсолютно різних профілів. Як ви бачите, компонентів тут просто безліч, і від варіацій їх поєднання між собою, просто голова йде обертом. Будь-яку конфігурацію, яку я міг собі просто вигадати, я зміг і спокійно тут реалізувати. Відповідно, це говорить нам про те, що інструмент будь-якого типу, будь-якого розміру, будь-якої конфігурації з ось цієї кількості компонентів ми зможемо зібрати з вірогідністю 95%. Але в нас є ще в комплекті ось ті самі вороточки з храповим механізмом, вони ж тріскавки, і за традицією ми їх завжди розбираємо і дивимося, що там всередині. Воротки тут фірмові, ятовські, і відрізняються вони між собою хіба що розміром. Виконані вони також з хром-ванадієвої сталі, вороточок досить важкий, руків'я має ось такий ергономічний вигин, який нам спрощує роботу над якимись рівними пласкими поверхнями. І також руків'я тут прогумоване з фірмовим таким дизайном, і воно зручне, щоб тримати як правою, так і лівою рукою. Адже тут є спеціальні такі анатомічні вирізи під пальці, які підходять і під ту, і під ту руку. Далі розберемо ключик і подивимось, що там всередині. Одразу за традицією звертаю увагу на ось цей гвинт. У деяких ключів він є, у деяких відсутній, і замість нього тут глухий монтаж. Відповідно, через це ми не маємо можливості розібрати ключ. А тут наявність ось цього гвинта дозволяє нам в першу чергу регулювати зусилля, з якимось тут буде перемикатись у нас обертання ліворуч і праворуч. Ось зараз я його сильно затягнув, і ключ взагалі не перемикається. Можна його трішечки відпустити і вже спокійно працювати. І так само, якщо ось тут з'являється люфт, його дуже легко прибрати, на відміну від ключів, у яких ось тут замість гвинта просто глухий монтаж. Викручуємо цей гвинт. Конструкція, в принципі, у ключів YATO стандартна, нічого особливого, але цікаво, чи є там проставочка додаткова, і нас також цікавить кількість зубців в храповому механізмі. Вона може бути від 24 до 72, і деякі виробники вже пропонують навіть 90 зубців. Ну, але, в принципі, золотий стандарт – це 72 зубця. Така кількість зубців дозволяє нам відводити руків'я для мінімального оберту на 5 градусів. Тобто в тісному просторі можна спокійно працювати. Отже, в принципі, тут візуально видно, да, що у нас 72 зубця. Є ось така проставочка, в дешевих ключах її немає, в більш дорогих вона вже присутня. Тобто це проставка між накладкою і безпосередньо самим храповиком. Відповідно, у нас інструмент з такою проставочкою буде працювати краще і плавніше.
Ну, все інше стандартно, нічого особливого, звичайний механізм, звичайний якісний вороток. Дати цьому набору якусь характеристику досить важко, адже тут є все, і це все дуже хорошої якості. І, в принципі, такою візитівкою бренду YATO є те, що їх інструменти при хорошій якості мають досить доступну вартість. Ну, якщо порівнювати цей інструмент з іншими інструментами з аналогічним наповненням, я думаю, що по ціні він вам сподобається. І такий інструмент однозначно повинен мати собі майстер, який любить лагодити свій автомобіль самостійно. Або якщо ви знаєте таку людину і хочете її порадувати, я думаю, такий подарунок однозначно сподобається автовласнику, який дбає про свій автомобіль. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!